Спочатку був Ямпіль, але там було дуже нудно.
Поки тут не з'явилися ми і вона.
І не придумали дирижабль.
Спочатку ми нічого не вміли, але кого це зупиняло?
Спочатку я хотів допомогти своєму місту розвиватися, а потім знайшов людей, у яких є така ж сама ідея. Тепер ми команда.
А потім у нас з'явилися гроші завдяки Лєрі і Маймедіа.
Разом з професійними журналістами ми почали видавати класну газету, яку тепер читають усі.
Ми і уявити не могли свого життя без дирижабля. От я вступаю на факультет журналістики. І я.
Перекиньте на рахунок дирижабля, скільки вам не шкода.
Або випишіть «Дирижабль», це ж крута газета.